Скільки зараз коштує зварити борщ? У вересні саме збирають врожай овочів. І цим, здавалося б, мають бути демократичні ціни. А що насправді? Наскільки зросла вартість борщового набору? Наші кореспонденти дізналися все про цьогорічний врожай, зробили закупи на ринках, а потім приготували український борщ за ексклюзивним рецептом.
Що може бути смачніше українського борщу?
Ой, яка краса.
Та чи дорого коштує його приготувати?
Картопля 35, домашня поки, ну вона подиметься. Капуста буде в цьому році дуже така дорога.
І який врожай овочів зібрали наші аграрії?
Чистенька, біленька.
Червоний перець, цибуля, морква, капуста. Вересень місяць – сезон збирання врожаю і зазвичай найнижчих цін. Ми на одному зі столичних ринків подивимось, у скільки нам обійдеться традиційний борщовий набір. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, в яку ціну овочі на борщик?
Овочі на борщик, зараз я вам вийду, розкажу.
Да, ви нам покажіть, що у вас є, який асортимент.
Капусточка іде в нас зараз по 40 гривень, бурячок, морква теж 40 і домашня цибулька теж 40 гривень. І томати зараз саме такі більш дешеві по 35 гривень.
Наталя всю городину вирощує сама на Чернігівщині. Жінка розповідає, цьогоріч овочі вродили гірше, ніж торік.
Картопля в цьому році не урожаї дуже великий і дуже багато пропадає зараз у погребах.
Загалом, за підрахунками експертів, стандартний борщовий набір порівняно з минулим роком здорожчав на 10%. Додали в ціні майже всі складові.
Цього року взагалі все дорожче буде через посуху. Однозначно, і через аномальну спеку, що привела до того, що врожай швидше сформувався і він є гіршим за минулий рік. Так що, напевно, ми побачимо подальше зростання цін.
Пані Наталя, зважте нам, будь ласка, овочі на традиційну кастрюлю борщу, щоб ми зварили.
Дивіться, у борщик ми ложимо бурячка два штучки середніх я вам беру, морковки дві, дві цибулинки. У нас вийшов борщовий наборчик на 137 гривень.
Угу. Даємо вам 200.
Смачного вам буде. Даю я вам здачі.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую вам.
Так, ось як ви бачите, борщовий набір овочевий у нас вийшов на 137 гривень. Але який же борщ без м'яса? Ідемо по свинину. Продавці правлять за м'ясо на 10% більше, ніж торік. І поки, кажуть, ціни триматимуться. Ось ми зібрали всі наші овочі для борщу. Якщо зварити його зі шматочком свинини, то виходить недешево – 218 гривень. Чому овочі борщового набору у розпал сезону такі дорогі? Вирушаємо на Одещину, розпитаємо аграріїв. Понад 400 гектарів землі під культури борщового набору. На цьому сільгосппідприємстві готуються збирати капусту. Білокачанна вродила добре.
Капуста дійшла до своєї кондиції.
Чистенька, біленька. І вона йде у нас і на борщ, і на голубці, і на що хочеш. Так ми маємо отаку красавицю ми виростили.
Та це далеко не легко. Через аномальну спеку розвелося чимало шкідників. Рослини хворіли, довелося додатково обробляти капусту спецзасобами. Також протягом літа майже не було дощів.
Води в два рази більше прийшлось виливати на культури. Це теж собівартість впливає. І воно все по чуть-чуть, по чуть-чуть, і на виході маємо в два рази дорожчу собівартість кілограма.
Ще гірша ситуація з цибулею. Тут не дорахувалися більше половини врожаю.
З цибулею ми трошки в цьому році намучилися, але не отримали те, що хотіли. Жара, мінеральне добриво не усвоюється і перебої з поливом, тому що світло то є, то нема. Собівартість світла дуже, дуже велика, тобто десь води не хватило.
Таке саме з морквою. Аграрії кажуть, гарного врожаю давно не бачили. А ось витрати лише збільшуються.
З кожним роком посівний матеріал дорожчає, диспаливо дорожчає, праця людей дорожчає. Тобто тенденція у нас тільки на зріст собівартості.
Окрім цього, у собівартість вирощеної продукції фермери закладають майбутні витрати на її зберігання та використання генераторів.
Коли фермер закладує продукцію на склад, він має витримувати температурні режими і має витримувати вологість для того, щоб ця продукція якомога якісніше долежала, наприклад, до весни. Це великі затрати.
Ми з вами побували на ринку і дізналися все про ціни на борщовий набір. Також подивилися, як вирощують овочі наші аграрії. І так захотілося приготувати справжнього українського борщу, що ми зараз з вами і зробимо разом з Мариною Соботюк.
Популяризаторкою традицій української культури.
Мариночко, розкажи, який в нас буде сьогодні рецепт, бо я так знаю, що він буде особливий.
Рецепт традиційний з Овруцького регіону, але особливо тут що? Хамон. А ви їли борщ з хамоном, кислою капустою і медом?
О, нічого собі!
Такого ви ще не їли, але як ви скуштуєте, це буде ваш борщ forever.
За словами Марини, скільки в Україні господинь, стільки і варіантів борщу. Тож страва з хамоном – це ексклюзивний рецепт.
Борщ – це 5 головних інгредієнтів. Борщ – це картопля, буряк, морква, цибуля, капуста. Це борщ. А вже інше кожна господиня додає по-своєму. Тому в мене сьогодні авторський кисла капуста до такої звичайної капусти, хамон і ребра.
Починаємо приготування. Нарізаємо і шинкуємо овочі, підсмажуємо до золотистої скоринки свинячі реберця. Вони нададуть нашому борщу пікантного присмаку і жирності. І не забули про наш особливий інгредієнт.
Бульйон буде на очах. Додаємо капусту свіжу, бачите, така жменька добра. І додаємо капусту квашену. Ось стільки само, як і приблизно 2-3 ложки, скільки і свіжої. Будь ласка, дивимося, як це зараз виглядає. Взагалі, саме дивний для мене був борщ під час того, як я досліджувала борщ. Це борщ з кров'ю дикого кабана. Це коли колють кабана да, на Волині.
Ну, бо і таке буває. А ми тим часом додаємо до наших реберець цибульку, тушкуємо разом. Ой, Боже, який аромат приємний просто, неймовірний. Неймовірно, дуже апетитно. Давай ще оцей цибульку цю теж туди.
Тут ще не вистачає чого буряку. Моя мама завжди клала буряк цілим і варила отак годинку, цілим буряк, потім перед подачею діставала, натирала, і він такий бордовий, як венозна кров.
Наш борщ майже готовий. Залишилося хіба покласти сьогоднішню родзинку від Марини – хамон. А замість сметани поливаємо наш борщ лісовим медом з Житомирщини і куштуємо.
Тут і хамон, тут і колір, подивіться, який. Ой, яка краса. Борщ є у всіх наших традиціях. І на весіллі, і на день народження, і на щедрому вечорі. Слава українському борщу!
Олена Логінова, Андрій Анастасов, Сергій Килимник, Ігор Міхоношин, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.